Вона відчула вчорашню тишу. І нащо їла ті кляті вишні, тепер у серці тривога кисне. А може, справа зовсім не в вишні. У сні згадала про ясні зорі, які співали на райськім морі, коли ті двоє сиділи тихо, щоб не сполохать жар птицю втіхи. Було так ніжно, як сонця промінь торкнув за щоки той світлий спомин, в якому зорі лягали спати, а місяць дивно глядів кошлатий. Усе минуло, зав'яли вишні, не треба слів, аби потішить себе, як ляльку, що в сні блукає. Хіба ще й досі вона не знає, що жити треба в моменті раю, що буде завтра, ніхто не знає, а все, що вчора, вже вітром здуло. Живи життя без палітурок, живи, як мить, що завтра згасне, люби момент, бо він прекрасний, кожна секунда то дарунок. Живи життя без палітурок.